Всім привіт! Я Діана. Я бачу їх очі. Думаю, ну давайте, нападайте.
Ну, чесно, ну мені пофіг.
Можна я тут?
Сідай.
А що ви нудні? Не чекали, ні?
Господи, це сталося. Я побачила Діану. Ви розумієте, що коїться?
Я була в шоці, чесно. Я не рада була її бачити.
Вона була дуже впевнена у собі. У мене навіть склалося таке враження, що вона така прийшла, типу, дівчата, привіт, я тут вас подратувати, і зараз я піду.
А де ти була?
Давай спочатку, ви пішли на спілкування, ми більше нічого не знаємо.
Да, поспілкувалася, я поїхала.
Куди?
Ну, все, на роботу.
А він тебе відпустив?
Він мене відпустив, так, на роботу. Мені, на жаль, треба їхати на роботу. Це була заздалегідь спланована зйомка. Це дуже серйозний бренд. Хочу пояснити, це не просто про гроші. В нас дуже складна сімейна ситуація. Я дуже хотіла б, щоб ти мене зрозумів.
Розумію тебе.
Це не чесно. У нас у кожної є робота, професія.
А це що за робота така? Невідкладна була, можна поцікавитися.
Невідкладна була просто, да.
Скритна. Мені це теж не сподобалось.
Вона така ще трохи гостра на язик.
Чого я повинна пояснювати всім дівчатам, куди я поїхала? Мені достатньо того, що я пояснила це Тарасу. Все.
Він тобі дав троянду?
Ні.
А, просто відпустив?
Да.
Тобто вона в проєкті, але без троянди. Вона як фаворитка.
Я ж пам'ятаю, ти розповідала, що ви були знайомі, деякий час не спілкувались. Це ти сама проявила ініціативу і приїхала на проект.
Приїхати — це була моя ініціатива, так. Але коли ми спілкувалися, то це була його ініціатива. Він мені писав перед цими останніми стосунками. Ми спілкувалися, потім у нього почали стосунки, у мене почали стосунки. Тому я вирішила, що зараз моя ініціатива.
Для чого тобі проєкт, якщо в тебе була можливість комунікації з ним напряму?
А що мені треба написати чи почекати, поки він з вами поспілкується, 25-30 дівчат, і потім вийде з проєкту, потім написати? Я трошки не зрозуміла її настрій, чи вона, може, побачила в мені конкурентку, чи чого вона почала нападати.
Ну, ти ж перший раз чекала, і зараз би можна було почекати.
Ні, можливо, якщо б ти написала йому раніше, проекту взагалі б не було.
Бачите, я вирішила, що треба вам теж дати шанс.
Ти всім другий шанс даєш, да?
Напевно, Тарасу не така була цікава Діана, раз в нього з'явились відносини з іншою дівчиною. Тому відчуваю, що вона тут ненадовго.
Діана конкурентка, тому що вона гарна, вона молода, вона висока. Діану дуже важко буде, ну так от, обійти.
Бачиш, яка в нас тут атмосферка класна.
Дружний колектив. Ну, нічого, вона ж знала, куди приїхала.
Я почала вже дійсно нервувати. Думаю, пу-пу-пу, щось буде.
Стосунки, які на той момент були, вони не розкривали ідентичність одне одного, а були якісь піддавки постійно. І реально, типу, замовчувалися якісь дуже важливі сенси, які там, ну, типу, нас не влаштовували. І ми мовчали, консервували це все. І це так тривало декілька років. Але я намагався дати якийсь час. Коротше, знаходив 100-500 відмазок.
Угу.
Дійсно, це розставання з Тіною було для мене тяжким, ну, мабуть, через призму того, що я був дуже небайдужий до неї. Я розумів, що в мене йде робота з психологом, і мені зараз треба розібратися з собою. Плюс це був період, коли я знімався скрізь, де тільки можна, і в мене, ну, я, типу, боявся комусь відмовити, бо думав, що, ну як, це робота?
Ти маєш бути, типу, завжди на...
Да. Може, там комусь взагалі не пропонують, як я можу щось відмовлятися.
Угу.
Я не міг знайти якийсь образ. Я знімався в якихось, ну, прямо вже погоджувався на супер якісь серіали. Я себе просто заганяв, і я себе спопсив зсередини для самого себе. Ну, в якийсь момент це все закінчилося, слава Богу. Зроблено маса висновків, і якось той період розкрив, власне, мене, якого я прийняв, і мені стало з собою суперкомфортно, в першу чергу. Коли ти робиш те, що в тебе прямо на душі, ну ти потім кайфуєш.
Угу. Ти можеш себе назвати щасливою людиною?
Можу.
Клас.
Можу, реально.
Мені так було цікаво з ним розмовляти, от ми не могли відірватися від цих розмов.
Коли нашому сину не було ще року, я випадково дізналась, що є інша жінка, яка була протягом всіх наших стосунків, навіть коли я ще не переїхала до нього. Вона була і ще до нашого одруження, до народження сина, до моєї вагітності. І коли я це дізналась, вона вже була вагітна.
Ага.
Ну, для мене це було просто шок. Те, що я відчувала в той момент, ну, навіть я не відчувала ніколи в своєму житті. Та жінка знала, що є я. Ну, він мені казав, що там я хочу бути з тобою, я люблю тільки тебе. І ще півроку десь я там намагалася зберегти якісь стосунки, знаєш, там, ще в щось повірити, якісь його слова. Ну, бо коли ти чуєш таку інформацію, ти не можеш адекватно зрозуміти, що відбувається.
Звичайно.
І ну да, і десь ще півроку я перебувала просто в цьому шоковому стресовому стані. Потім я дізнаю, що <laughs> мені розказується те саме, що їй, ну, тобто він хоче бути зі мною, і він розказує, що він хоче бути з нею. І просто в якийсь момент я це не витримала, знаєш, коли в мене вже там зарядка була 1%, я розуміла, що мені цей 1% лишається на те, щоб зібрати речі і з сином просто поїхати.
Це дуже складна історія, розумію, але ну, ти велика молодець, звичайно, що після цього всього, мабуть, було пророблено багато роботи всякої.
Це було важко, дуже важко.
Мене вразило те, як вона прожила цю історію, прийняла, і на даний момент вони з чоловіком і спілкуються, і разом виховують сина. Ну, це круто.
Що ви тут робите?
Готуємо тут обід.
Готуємо.
Обід, шашлички.
Да. Ну, ми почали.
Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм.
Мені взагалі здалося, що Тарас мені був дуже радий, коли я прийшла, він наче мене чекав.
Хочеш нам допомогти щось?
Давайте, звісно, допоможу.
Можеш бутерброди з ікрою, наприклад, зробити?
Да, можу, звісно.
Просто їсти також готуємо, ну, на двох, зрозумів там?
Серйозно?
Да.
Да, ми живемо разом.
Прикольно.
Прикольно, нам теж було прикольно.
Ну, це випадково вийшло.
<laughs> Да? Ну ладно.
Я не знав, що ви живете разом.
Думаю, ти такий так, ну, дівчатки, треба вас запросити.
Це перевірено, коротше, перевірений колективчик можна брати з собою, да?
Да.
Да.
А ти як доїхала?
Ой, супер, доїхала. Вже хотіла швидше доїхати, щоб побачити Тараса. В принципі, це в мене вийшло зробити.
Для мене це таке показова, типу, щоб, можливо, там я якось себе некомфортно почувала. Там. Звісно, я розумію, ми тут не подружки, так? Але, ну, там, з приводу даже якоїсь людяності, я б по-іншому себе повела.
Я розумів, що це не подобається Юлі, але, чесно кажучи, я оцінив цей жест. Вона все-таки прийшла, ну, за своїм, за тим, щоб проводити час зі мною. Тепер я розумію, чому вона на фотографії тримала годинник, тому що вона сюди прийшла все-таки за результатом. І вона час не втрачає.
А ти взагалі часто робиш шашлики на природі?
Ну, іноді роблю. Ну, не можу сказати, що прям часто, але іноді буває.
Я чогось питала, в мене є сімейна традиція, коли їжджу до батьків.
Угу.
А ми завжди виїжджаємо, у нас є дача, і ми завжди виїжджаємо, і тато робить шашлики кожного разу.
Прикольно.
Розкажи про ваші якісь традиції. Ти приїжджаєш до батьків, що ви зазвичай робите?
Ну, у нас є великий красивий парк. Ми беремо там вже там песика, у нас є. Ми всі разом йдемо в парк.
Це дуже класно, що, наприклад, в мене є традиції з моєю сім'єю, а у Тараса є свої традиції. Це ще один плюсик в наш спільний світогляд. А ти не так часто, так, їздиш?
Ну, раз в 2 місяці максимум.
А, ну да, розумію.
Я навіть приїжджаю зараз до батьків просто пообідати, їду назад на Київ. Але розумію, що треба бачити, бо, ну, блін, дуже швидко пролітає життя.
Так, і коли почалась війна, я насправді частіше почала їздити до батьків, бо ти так цінуєш цей час. Коли я прийшла, Юля якось така трошечки як пішла на другий план.
Атмосфера змінилася. Атмосфера однозначно змінилася. Вона стала трішки напруженою ще й між дівчатами. Я відчував цю напругу між мною і Юлею. Тут ще створився напряг між дівчатами. І я зрозумів, що мені треба ізолювати дівчат одне від одної. І я покликав Іру на спілкування. Розберемося трішки пізніше. Юль, ми з Ірою на секунду відійдемо, добре? Поспілкуємося.
А може не на секунду.
Хтось збирає сміття, хтось сидить.
Лєра! А що ми провтикали?
Що робити?
А може нам треба піти і вже, ну, як би сказати, давайте важити сміття?
Це не гарно.
Слухай, можна дуже довго чекати. Ми зачекаємося просто. Ми вирішили трошки позаважати їм в їх цьому тета-теті. Зараз ми їх заявимося. Ну, а що стояти чекати там? Треба діяти. Ми вибачаємося, якщо ми вам заважаємо, але ми вже все прибрали, там вже дуже чисто.
Да?
Дуже чисто. Ні, ну блін. Ну ви бачите, що ми спілкуємось. Я не розумію, чого ви не могли почекати там.
Думаю, цікаво. Я був неприємно здивований. Це неповага не тільки до мене, але й до Наді.
Можемо вже зважуватися.
Ну, окей. Я просто змовчав, вирішив нівелювати цю ситуацію. Я просто не думаю, що тій самій Діані було приємно, що ми з нею розмовляємо, і хтось вривається в наш діалог.
Пішли.
Давай.
Да.
Ой.
А що там таке?
Вона не може.
Що це за сміття?
<laughs> Назбирала. Зі смітників позбирала просто мусор чи що?
Ти збирала? Ти збирала якісь камінці там, я не знаю.
Вона наклала, щоб була більша вага просто.
Я, коли прийшов, побачив ці пакети, я був дуже приємно вражений. Мені було приємно, що дівчата, вони виконали моє завдання. Це був величезний плюс. Так, ну що, попробуємо зважити?
Да.
Надя.
12,9.
Далі. Мої, да? Ну, в мене теж один дуже маленький.
Ні, ну тут теж нормально.
Там нормально.
Опа.
Ні, ну все одно. 11 і 6.
І 6.
Теж непогано.
Це, Лера, твій, да?
Так. Все, Діан, пішли.
О, що? 13. Жесть! Ні, може ми неправильно поставили, треба переважувати.